Поширені в основному злочини це, да, дійсно крадіжки і шахрайство. Шахрайство — це у нас більш зв'язані з побачив якийсь товар, зробив повну передплату, або бачить, збирають допомогу на військовослужбовцю, там на ту чи іншу карточку, перекинув гроші, внаслідок чого ці гроші десь вже, ця людина, яка збирала, вона вже телефон вимкнений, сторінка удалена, і ти не розумієш, куди ці гроші уходять. Або старий, в кавичках, добрий метод зловмисників наших — це позвонить, або дуже рано, це п'ять-шість ранку, щоб людина спросоння була, або дуже пізно і сказати: мама, папа, або ваша дитина попала в Д Т П, треба срочно гроші, щас вже, нікуди не дзвоніть, ось є шанс, або за ці п'ять-сім хвилин ми не вирішимо це питання, щоб не давати людині часу, щоб вона оговталась і зрозуміла, що її ошукують. Тобто, да. І один із самих поширених злочинів: дзвонять, представляються працівниками тих чи інших банків і або вашу карту намагались взламати, або з вашої карти списали кошти, якась приходить умовна смс-ка от номера нуль п'ятдесят шість. Людина бачить нуль п'ятдесят шість, ті, хто, наприклад, в Приватбанк, вони знають, що якщо дзвонять з банку, це зазвичай нуль п'ятдесят шість починається. І представляються Приватбанк, там, те-то, те-то. Давайте ми вашу карту захистимо більше, вас, то давайте пройдемо анкетування, і вам зараз прийде смс-ка на ваш номер телефону, продиктуйте нам ці чотири цифри. Це ж ми розуміємо, що це цим, цими своїми діями зловмисник просто е, з неї ваші анкетні дані і взламує логін і пароль до того ж, наприклад, Приватбанку. В всіх банках, да, на сайтах є функція «забув пароль» там, або щось інше. Да. Дізнаються інформацію у потерпілої особи і так зламують аккаунти. Або буває ще номер картки, да, і з другої сторони це сі ві ві-код. Його ні в коєму разі нікому взагалі ці три цифри не можна давати. Хто б це не був. Дзвінки з банку, їх краще, якщо комусь дзвонять дійсно з банку, краще просто скинути і набрати е, гарячу лінію самого банку, да, і перепитати, мені дзвонили, це ви чи не ви. Або от схема в інтернеті, зайти на ці так звані фішингові сайти. Там популярна у нас була схема, ну, вона нова, це подивіться, хтось загинув в Д Т П, я думаю, ви його знаєте, і ссылка. Ви заходите на цю ссылку, там якесь може бути Д Т П, дійсно, ну, сайт прихований як на, під новини, ну, під новини, але він е, зчитує дані. Ну, ну, багато ж нас то з персональних комп'ютерів мають доступ до банкінгу, інтернет, там воно зберігає паролі. Ну, там не тільки паролі до банку, паролі там, до особистих соціальних мереж і так далі і тому подобне. От цей фішинговий сайт з-, скопіює всі ці дані, і вже у зловмисника є всі дані, які, всі паролі і логіни, які у вас були збережені на комп'ютері. Тобто з цим дуже акуратно.
Тут треба настроювати сам цей, ну, от, браузер, да, щоб він не, е, не передавав дані. Тобто, ну, взагалі краще, да, не заходити на підозрілі сайти. Буває таке, що десь там проходить людина, контролює час, коли там люди уїжджають з дому, приїжджають з дому. Можна обратити увагу, навіть якщо обична людина, що будуть ходити біля вашого будинку, а там або на відстані в сто-двісті метрів підозрілі особи, яких ви там, в принципі, ніколи не бачили. Це вони так тиждень будуть ходити, да, вираховувати, коли людини немає вдома, і потім проникати. Тобто тут в такому випадку як себе можна захистити? Це краще встановити сигналізацію і, там, і підключити, наприклад, якусь, ну, ці, безпека сервіс, Державна служба охорони, управління поліції охорони, такі от служби, щоб, ну, щоб якщо сигналізація спрацьовує, вони там вона протягом п'яти хвилин під'їжджають на місце і контролюють. Да. Тобто, або, наприклад, ті ж самі ролети, або грати ставить на вікна. Ну, це вже якщо ми розуміємо, що вдома є якісь такі досить цінні матеріальні цінності, дорогі, то якщо ви їх бережете вдома, то потрібно захистити свій будинок. Взагалі складність розкриття крадіжок, то що вони вчиняються приховано і незрозуміло в який час. Тобто всі, всі в основному злочини, там більшість дев'яносто відсотків розкриваються по гарячим слідам. Якщо це крадіжка з будинку, да, людина приїжджає сюди як дачник, да, раз на вихідні. От. Бандит знає, коли, ну, правопорушник знає, коли людина тут буває, це вихідні. От вона в неділю уїжджає, вівторок здійснюється кража, людина приїжджає в суботу, і що вже можна, які вже сліди можна. Ми не розуміємо, в який період часу це трапилось, наприклад, це було трапилось з понеділка по п'ятницю. Яку масу треба камер, яку треба масу людей провести, щоб зрозуміти саме, хто цей злочинець. По велосипедам ситуація яка? Надо, для початку його треба якось захистити свого. Якщо ми не хочемо його, щоб його вкрали, його треба хоча б теж захистити. Тому що якщо ми візьмемо кримінологію, є таке от поняття віктимна поведінка. Це поведінка жертви. Тобто особа, людина своїми діями створює такі умови, що, що прям їй хочеться, ну, так, в кавичках обікрасти. Тобто, от, наприклад, це що може бути, наприклад, от я їду з велосипедом, ставлю його десь незрозуміло де, біля якогось двору, ну просто двору і піду. От іде ця особа з маргінальною поведінкою, який все одно, от якби він закритий би, зачепив, вона б не, ну, не дивилась би на нього. А так він створені умови, сісти за нього і прям поїхати.